Наш президент завершує насичений день зустрічей на аудієнції з королем Великобританії Карлом III у своєму заміському будинку у Норфолку на північний схід від Лондона. Про що саме будуть говорити, поки що невідомо, але відомо те, що вже було сказано на цій конференції безпековій в Лондоні, і це, звісно, питання безпеки України. Насправді це одне і навіть єдине питання того, як забезпечити сталий, серйозний, довготривалий мир, який не закінчиться через 15 хвилин, через один день, через рік, через 2 роки. Це основне питання, бо зараз всі до цього йдемо. І це питання опирається якраз таки в гарантії безпеки. Саме гарантії безпеки, оце словосполучення стало причиною такого конфлікту і скандалу в Білому домі, тому що Сполучені Штати не дуже хочуть давати гарантії безпеки, як виявилось. Дуже, знаєте, да, неочікувано для нас. Ну, насправді все очікувано. Ми знаємо, хто наші ці партнери Сполучених Штатів. Спочатку ядерне озброєння забрали в Україну, гарантувавши те, що вони будуть з Україною, що у нас буде територіальна цілісність. А зараз вони намагаються сказати, що те, як ми вирішуємо проблему, неправильно. Давайте от корисні копалини, давайте все заберемо у вас, ніяких гарантій паралельно давати не будемо. Тож питання гарантій – це та ключова історія, яку зараз просуває наш президент.